Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, сьогодні 10 липня і сьогодні хочу запросити вас до себе в тиждень стартів. Тиждень стартів, іграшковий бум, літо. В'яжемо іграшки, правила прості, ті іграшки, які нам хочеться, ті, які ми давно хотіли зв'язати, чи ті, які нам потрібно зв'язати. В'яжемо і отримуємо задоволення. Скільки буде стартів, нема різниці насправді, 1, 2, 3, 5, немає різниці. Просто в'яжемо, в'яжемо в своє задоволення. В суботу-неділю, з понеділка до п'ятниці, з 24 липня до 28 липня ми в'яжемо, стартуємо. Суботу-неділю ми підтягуємо всі наші хвостики і в понеділок або в неділю ввечері випускаємо підсумкове відео. Правил без правила. В принципі, єдині правила, що ми стартуємо з 24 до 28 липня і в районі 29, 30 липня випускаємо наші підсумки. І все. От і всі правила. Запрошую вас до участі. Неважливо, чи ви блогер, чи ви не блогер, ви в'яжете, і це головне. Тому пишіть до мене в інстаграм. Я створю, напевне, в телеграмі групу і будемо в'язати іграшки. Ось, іграшковий бум літо. Всіх запрошую. До 24-го є ще час підготуватися, знайти схемки, підібрати ниточки і приступати до роботи. Отже, пишіть до мене, будемо стартувати разом.